Зараз продемонструю, як працює Chat G P T на годинниках H K вісім Pro Max та H K дев'ять Pro. На прикладі H K вісім Pro Max покажу. Вам годинник потрібно підключити до телефону як гарнітура. Тобто в налаштуваннях меню Bluetooth повинен бути підключений пристрій H K вісім Pro Max Call. Якщо не підключите та спробуєте зайти до чату G P T, то воно вам попередить і попрохає вас це зробити. Привет, как дела? Ось. Воно вивело. Тобто йому задавати питання якісь, то потрібно примикати годинник на мову, з якої ви хочете задати питання. І все ж таки з українською мовою, якщо годинник, то Chat G P T буде намагатися розпізнати її як англійську, тому що поки що українську мову воно не підтримує. А от якщо йому задавати питання, на яке ви розумієте, що буде досить розгорнута відповідь, то іноді може відбуватися така помилка, тобто не знайдено результатів, немає їх. Тому краще використовувати Chat G P T на мобільному телефоні або, наприклад, на комп'ютері. У них є також сайт і додаток, так як там це все відбувається набагато швидше і зручніше, тому що ви отримуєте хоч і саму розгорнуту відповідь, яка тільки може бути. А на годиннику в основному показують тільки якісь короткі відповіді, і іноді буває, що вони покажуть якусь розгорнуту відповідь, але там всього рядків п'ять, і далі просто закінчуються його слова і три крапки. Тобто ви тут не зможете побачити якусь розгорнуту відповідь.